Для мене любов – це відчуття, коли ти знаєш те, що ти не один.
Підтримка.
Любов – це коли мене обнімають, щось просять.
Любов – це коли тебе людина може підтримати, коли тобі потрібна підтримка, допомогти, коли тобі потрібна допомога.
Тебе людина поважає, вона для тебе на все готова.
Створив нас всіх.
Коли в мене стає все добре.
Ти молишся і ти бачиш те, що Бог теж готовий зробити те, чого ти попросив.
Це наш тато.
Це наш Спаситель.
Це Син Божий.
Він прийшов на землю, помер на хресті, і щоб ми мали спасіння.
Коли ми були сліпі, він нас зробив, щоб ми все бачили.
Це наш Спаситель. Знаю.
Вчимось.
Ми вчимося про Бога. Ми розказуємо про нього, що він нам зробив.
Ну, граємося, гуляємо.
Дітки, я вас запрошую.
Я вас запрошую, я хочу собі нових друзів, хочу, щоб і ваше серце, і щоб в вашому серці був Бог.
Яка почнеться з 1 вересня за адресою Мучна, 32. Чекаємо саме тебе.